У чудесах найбільш неймовірне те, що вони трапляються. Гілберт Кіт Честертон.
Чи може наука бути цікавою? Звісно, так, і сьогодні я вам це доведу. Так склалося, що загалом наука асоціюється з нудними дослідженнями чи конференціями, та й розвивається неймовірно повільно, адже кожен факт перевіряється тричі. Тож, перш ніж якась гіпотеза буде підтверджена або спростована, люди, які її запропонували, часто вже на пенсії або на тому світі. Звісно, у фільмах все виглядає інакше. Кіношні вчені завжди роблять свої прориви у раптових спалахах осяяння чи внаслідок ризикованих експериментів, або ж нещасних випадків і бажано вночі. Практично кожен супергерой отримує свої сили випадково. Його кусає радіоактивний павук, або він падає до цистерни з хімікатами, або просто заходить до прискорювача частинок.
У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році радянський вчений Анатолій Бугорський нахилився над прискорювачем частинок і був уражений пучком протонів межи очі, але замість суперсил він отримав параліч лівої сторони обличчя.
Але час від часу дійсно бувають такі випадки, що приводять до неочікуваних результатів. Це неймовірно ще й завдяки тому, що часто людству просто щастило, адже деякі з найважливіших винаходів, які рятують життя, і значні відкриття щодо питань Всесвіту, були зроблені лише тому, що десь щось пішло не так. Саме такі випадки роблять науку цікавою та інтригуючою. І, власне, про них я сьогодні хочу розповісти, адже недавно мені до рук потрапила книга Тіма Джеймса,
Випадково, як найбільші ненавмисні відкриття змінили світ.
в якій автор розповідає, як Ейнштейн додумався до теорії ймовірності, звідки взялись бульбашки в шампанському, що спільного між засобом для миття туалету і бомбою, або голубиними какулями і великим вибухом. Тому не тертиму ебонітову паличку, а змішаю карбід.
Не намагайтеся повторити це у реальному житті. Краще змішайте ром з колою.
І починаємо.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Найстаріша згадка про науковий інцидент походить із піднебесної часів династії Тан. У даоському тексті було написано попередження про небезпечну суміш трьох речовин, яка може вибухнути.
Деякі нагрівали разом сірку, реалігар і селітру з медом. У результаті виникали дим й полум'я, так що їхні руки й обличчя були спалені, і навіть весь будинок, де вони працювали, згорів.
Згідно з легендою, монахи, які винайшли порох, хотіли отримати еліксир життя, але ймовірніше, що вони працювали над добривом. Чорний порох складається з вугілля, сірки і селітри. Два останні елементи є важливими поживними речовинами для рослин. Тому, напевно, що стародавні китайські ботани хотіли збільшити врожайність, але якимось чином до суміші потрапило вугілля і тепло. Завдяки останньому речовини вступили в реакцію, їхні атоми перегрупувались, що призвело до утворення азоту і вуглекислого газу.
Інтенсивне утворення газу викликає стиснення навколишнього повітря, в результаті чого виникає руйнівна ударна хвиля. Ну окей, я вимахуюсь, від цього міксу просто відбувається бабах.
Непостійна рубрика «Хвилинка хімії з коханцем Кліо».
Незалежно від того, чи прагнули монахи жити вічно, чи отримати кращий врожай, в результаті вони створили перший ефективний вибуховий матеріал – чорний порох, який використовувався у вогнепальній зброї протягом багатьох століть, допоки не з'явився німецький хімік Крістіан Шенбейн, який удосконалив рецепт через інцидент на кухні. Німець був шанованим науковцем, який вже встиг винайти озон, але мав вредну дружину, яка не дозволяла йому хімічити дома. Проте історики пліткують, що одного дня, коли його жонка пішла на закупи в Кауфланд, Шенбейн вскочив на кухню не для того, щоб з'їсти шніцель, а провести експеримент. Намагаючись все зробити швидко, науковець випадково вилив на стіл дві посудини з сірчаною та азотною кислотами. В паніці перед небезпекою або від реакції, або від дружини, Шенбейн схопив кухонний фартух і почав витирати їдкий розчин. Коли він стер сліди злочину, то повісив передник на піч. Але тоді справи прийняли ще гірший оберт. Фартух вибухнув.
Бавовна складається з полімеру, відомого як целюльоза, целюльоза, <laughs> відомого як целюлоза. Коли її нагрівати з азотною кислотою, вона вступає в реакцію і вбудовує в свою структуру частинки кислоти. Для того, щоб ініціювати цю реакцію, потрібно трохи сірчаної кислоти. І в результаті утворюється надзвичайно легкозаймиста тканина, відома як нітроцелюлоза.
Вибухова бавовна, отримана Шенбейном, горіла майже без диму, займалась без великої кількості тепла і не втрачала властивостей через вологу. Вона виробляла в п'ять разів більше газу, ніж порох, тому швидко замінила його і стала стандартним матеріалом у вогнепальній зброї. Але це не все. Нітроцелюлоза також дозволяє захищатись від зброї, про що детальніше я напишу у своєму телеграм-каналі. Посилання буде в описі до відео.
Якщо хочеш і далі дивитися відео коханця Кліо, задонать на зе ес у.
А тепер ще веселіша історія. Хоча важко сказати, наскільки корисний цей винахід, проте ця історія вчить нас, як важливо мити руки. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році швейцарський хімік Альберт Гофман досліджував гриби ріжки. Вони були відомі тим, що полегшували мігрені та пологові болі, але науковець хотів перевірити їх у лікуванні інфекцій дихальних шляхів. Альберт зміг витягнути з гриба лізергінову кислоту. Гофман вирішив з нею поекспериментувати, додаючи до неї різні речовини. Можливо, це виглядає непрофесійно, але це стандартний підхід в органічній хімії.
У ході цих експериментів Гофман отримав речовину, відому як діетиламід лісергінової кислоти двадцять п'ять.
Популярніша назва Л С Д. Науковець дійшов до висновку, що ці три літери не мають ніякої користі для людства і запихнув свої дослідження в шухляду на декілька років. Проте, чи то від нудьги, чи від цікавості він провів експеримент ще раз. Гофман знову синтезував Л С Д але після експерименту почав відчувати запаморочення і змушений був зупинитись.
Гофман ледве дістався додому, де ліг до ліжка і пережив найяскравіші кошмари у своєму житті. Страждаючи, він думав, що ж такого з'їв, що могло йому нашкодити. А наступного понеділка пішов на роботу. Там побачив колбу, в якій проводив реакцію. Він подумав, що, можливо, залишки речовини потрапили на його шкіру. Чи це могло бути причиною його поганого самопочуття?
Класично для науковця Гофман бачив лише один спосіб переконатись, чи дійсно Л С Д викликає пережиті симптоми, і свідомо проковтнув гранулу чистої речовини. А як нам відомо, виключно з наукової літератури, щоб свідомість змінилась, кислоти потрібно небагато. Через годину Гофмана накрило, і він покинув лабораторію. Під час повернення додому на велосипеді у науковця почались галюцинації. Люди навколо перетворювались на демонів. Чоловік переживав перший у світі тріп на кислоті. Перебуваючи дома, сусідка принесла йому молока, але у своїй голові Гофман бачив її в образі відьми. За декілька годин експериментатора попустило. Компанія Sandoz, в якій працював Гофман, ввела Л С Д на ринок як ліки від алкоголізму і сексуальних збочень. А у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році американська центральна розвідувальна служба викупила всі світові запаси кислоти, щоб використовувати її в експериментах на людях у сумнозвісному проекті Ем Ка Ультра.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або ку ар-коду, який ви бачите на екрані.
Кажуть, що чай допомагає попуститись після веселої нічки. У тисяча дев'ятсот восьмому році нью-йоркський підприємець Томас Салліван почав пакувати листя чаю в шовкові пакетики, бо вони були дешевші за бляшанки. Він думав, що клієнти будуть відкривати пакетики і висипати їхній вміст у чашку. Але покупці подумали, що це новий спосіб заварювання чаю, тому просто опускали продукт в гарячу воду. Оскільки частинки чаю малі, вони без проблем проходять крізь шовкову тканину. Так народився чай в пакетиках.
Хоча патент на подібний винахід був зареєстрований у тисяча дев'ятсот першому році на ім'я Роберта Лоусона і Мері Моларен, чайна імперія Саллівана була відомішою, тому саме йому приписують випадкове винайдення чайних пакетиків.
На декого чай діє подібно як кава, через що можна отримати безсоння і проспати заняття чи роботу. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в Каліфорнійському університеті Берклі студент-математик Джордж Данциг запізнився на лекцію, яку проводив його науковий керівник Єжи Нейман. Данциг переписав з дошки домашку і за кілька днів віддав її професору. Джордж через свою непунктуальність не знав, що це завдання було одним з найскладніших і невирішених на той час математичних проблем зі статистики, а він його розв'язав. Ця історія стала дуже популярною, оповилась легендами, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році про неї зняли фільм «Розумник Вілл Хантінг».
Перенесімось на декілька століть в минуле. У тисяча п'ятсот тридцятому році група монахів з аббатства святого Іларія на півдні Франції займалась виробництвом вина. Процес алкогольної ферментації був давно відомий. Додаєш дріжджі до цукру або соку і залишаєш на деякий час.
Дріжджі споживали цукор, виділяючи етанол і вуглекислий газ. Вуглекислий газ випаровувався, а етанол перетворювався на алкоголь, придатний для споживання.
Цей процес відомий людству щонайменше тринадцять тисяч років і по-любому був відкритий випадково, адже хто б спеціально заливав фруктовий сік у ємність з грибами, сподіваючись, що з цього вийде щось корисне. Але згадані монахи все ж зробили певне відкриття. Зима тоді була надзвичайно суворою, а мороз попсував дріжджі. Це означало, що вино буде слабким і солодким. Незважаючи на це, монахи розлили його в пляшки, очікуючи негативних відгуків на своєму сайті. Проте влітку вино почало вибухати. Виявилось, що гриби не зіпсувались, а просто перейшли у стан сплячки. Коли ж в підвалі потеплішало, дріжджі активувались і почали виробляти алкоголь разом з вуглекислим газом. Оскільки вино вже було в пляшках, під тиском вони вибухали. Монахи вважали цю партію карою господнею, але виявилось, що людям сподобались бульбашки.
Масове виробництво ігристого вина розпочав монах П'єр Періньйон у французькому регіоні Шампань, як не дивно, від якого й походить назва цього напою для Нового року, весілля чи щоб похмелитись.
На початку дев'яностих років фармацевтична компанія Pfizer хотіла протестувати препарат для лікування корони. Окей, стенокардії.
Це біль у грудній клітці, спричинений слабким приливом крові до серця.
Тести на тваринах дали обнадійливий результат, тому Pfizer вирішив провести експерименти на людях. До речі, відео про братів наших менших через перебої зі світлом набрало мало переглядів, і його врятувати можете лише ви. Один перегляд – то щасливе кошенятко чи цуценятко.
Препарат, позначений як ю кей дев'яносто два сорок вісім нуль, був випробуваний на групі пацієнтів, які страждали на стенокардію, але через кілька місяців виявився повним провалом.
Хоч препарат зменшував деякі симптоми, він діяв не краще за плацебо. В медичних дослідженнях таке трапляється часто, але те, що сталося потім, трапляється рідко. Ситуація стала цікавою, коли одна з медсестер помітила дивну поведінку серед чоловіків. Після прийому препарату всі вони лежали на животі, відмовляючись розмовляти стоячи або сидячи. Розслідування виявило причину. Пацієнти були збентежені, оскільки у всіх них виникла ерекція. Спочатку науковців не цікавила така побічка, але чим довше тривали дослідження, тим важче було ігнорувати настільки твердий факт. Так з'явився препарат для лікування еректильної дисфункції, що мало велике значення як з медичної, так і з фінансової точки зору. Адже на стенокардію страждає п'ятнадцять відсотків чоловіків, а ебонітова паличка стає м'якішою з віком. Це відчуває сорок відсотків чоловік у сорок, п'ятдесят в п'ятдесят і так далі. Подальші дослідження показали, що синя таблетка допомагає з еректильною дисфункцією у шістдесяти дев'яти відсотках.
Тому ю кей дев'яносто два сорок вісім нуль Був перейменований на препарат, який ви знаєте під його торговою назвою віагра.
До речі, перший антибіотик в світі теж винайшли випадково, але про це та інші відкриття я зроблю серію у своєму інстаграм-каналі. Посилання буде теж в описі. Пеніцилін спочатку вводили у вигляді ін'єкції, але випадок змінив все.
У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році французький хімік Мішель Рамбо та його партнер Річард Брунер вирішили заснувати завод з виробництва пеніциліну в старій пивоварні.
Згодом в чанах поселилась бактерія Е. колі. Знову вимахуюсь, кишкова паличка. Тоді підприємці почали дезінфікувати ємності.
Феноксіоцтовою кислотою, стандартним бактерицидним засобом, назви якого Антон не вимовить.
На подив Рамбо і Брунера це призвело до різкого зростання виробництва пеніциліну. Виявилось, що цвіль, яка його виробляє, живиться отією кислотою і використовує її для синтезу, читайте тут. Ця нова форма пеніциліну стійка до кислот, тому її можна брати в ротик та ковтати. Я міг би продовжувати ще, адже таких випадків надзвичайно багато: від ванни Архімеда до яблука Ньютона чи п'яного сновидіння Менделєєва. До речі, частина елементів таблиці теж була відкрита випадково. Але на сьогодні досить. Якщо це відео набере п'ятдесят тисяч переглядів, то наступний ролик буде про червоних дебілів. Е, перепрошую, радянських псевдонауковців. А поки тицяйте вподобайку і пам'ятайте, що історія – це сексуально, наука цікаво, і будемо надіятись, що людство себе не знищить.